Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день і які підказки. Так? Карта дня для нас — лицар посохів. Ух, швидкий сьогодні день, на дні колоди справедливість. Ну, вогонь, лицар посохів, енергія вогню, тому будьте обережні до повітряної тривоги. Лицар посохів – це молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець від двадцяти до сорока років. Такий швидкий, темпераментний, рішучий, такий, можливо, це ви. І от вогонь – це дія. Будете сьогодні задіяні в чомусь. Або такий чоловік, ви познайомитесь з ним, чи будете разом щось робити, кудись їхати, бо також це може бути дорога. Для нас енергія як поїздка, керунок, дорога або от, м, дія, коли ми щось втілюємо, робимо. Це таке бажання, натхнення і пристрасть. Головне, цей вогонь скерувати в правильне русло, бо інакше вогонь починає накопичуватись, нас дратувати, вибухати і може закінчитися от агресією і сваркою. Тому вогонь завжди потрібно, потрібно використати за призначенням. У нас на дні колоди справедливість. Справедливість – це кармічна карта, старший аркан, і це результат наших попередніх дій. Також справедливість – це державні установи. Тобто ви можете сьогодні, можливо, вам прийшла відповідь з державних установ, можливо, ви собі запланували подавати документи, можливо, у вас є сьогодні запис, який ви, ну, ви записувалися раніше, але саме на сьогодні назначено. Ви кудись йдете, ну, державні установи, тобто відвідуєте. Це може бути будь-що, будь-які державні установи, від ЦНАПів там до поліклініка, лікарня, суд, поліція, вузи, все, що завгодно. І саме от вогонь – це енергія, з якою ви отримали звістку, чи вам сьогодні там назначено, і ви їдете чи йдете туди. Можливо, ви проходите інтерв'ю.
Тобто вирішуєте чи проблеми, чи ну, в кожну, в кожного щось своє. Ходите по справах, по справедливості. Так, вирішуєте щось свої справи, проблеми, носите якісь документи, пишете заяву, можливо, консультуєтеся. Ну, бо справедливість – це люди юриспруденції. І саме на сьогодні у вас назначена зустріч з такими людьми, і от ви їдете на зустріч. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Вежа? Так, що тут у мене догори ногами? Допоможе те, що от, е, щось трапиться або вже трапилось раптово і непередбачувано. І воно, ну, вежа взагалі це руйнація. Руйнація, хаос е, в нашому житті. От як блискавка влучає, ми не можемо до цього підготуватися. Але вежа в плюсі – це коли е, оця руйнація, вона не, не приносить хаос в наше життя, а навпаки, от в плюсі, так допомагає нам. От те, що сталося, допоможе м- вирішити вам вашу проблему. Допоможе зрозуміти, що це на краще, що це, що було, воно заважало. Дивна якась сьогодні така енергія. Ну, але вежа – це також вогонь. Ну і дуже добре, що є лицар посохів, людина, яка допоможе, що легко буде зорієнтуватися в ситуації, ви швидко зреагуєте, або це ваш вогонь, який дасть вам можливість швидко відреагувати на цю вежу, на ту руйнацію, яка відбудеться. Ну, тут, дивіться, тут намальовано двоє людей. Тобто це як, як пара, як стосунки, може бути це е, на роботі, це, це між друзями щось відбудеться. То щось відкриється таке, ну, погано, наприклад, як в стосунках зрада, брехня, якийсь обман, руйнується от ваше те, що ви вибудували, ваші стосунки, але так як вежа в плюсі, то для вас це як облегшення. Тому що ви, ну, не хотіли вже, вам важко було, ви і самі збиралися сказати про це партнеру, але от обставини так склалися, що, ну, вам вже і говорити не треба. Ну, або якщо на роботі також ви збиралися звільнятись з роботи, ви вже собі підшукували іншу, можливо, навіть знайшли іншу, а тут, ну, вам говорять, що дякую, в ваших послугах ми більше не, не потребують ваших послуг. Ну, розумієте, так як вежа в плюсі працює. Тобто те, що відбудеться, здавалося б ж неприємна якась річ, але вам вона, вона навпаки, вам вона, ну, не на користь, але полегшила ваше життя. Ну, і це в кожного щось своє, тому підставляйте вже сам під свою ситуацію. Цікаво, вежа в плюсі працює. Тобто це якась неприємна ситуація, але яка вам, вам вона, ну, вже, для вас вона вже не є неприємна, навпаки, вона для вас облегшує. І от лицар посохів – це саме якраз, от, знаєте, швидкість, з якою ми реагуємо, і на, ніби добре, що так сталося, все, я маю можливість рухатись далі. Ой, сподіваюся, ви зрозуміли, щось я такого наговорила, такий каламбур, тому що, ну, такі енергії. І головне, що справедливість на дні колоди, ви розумієте? Що оце, що відбулося по вежі, оце ж є результат наших попередніх дій. Це те, на що ми заслужили. Тобто, ну, оцей обман викрився, ця брехня викрилась, тому що ви не заслуговуєте на цей обман, тому що ви чесна і порядна людина, і ви не заслуговуєте, щоб вас обманювали, щоб з вами поступали ось так підло. І тому от справедливість допомогла проявитися цій, цій ситуації, щоб ви її побачили, ну, як прозріння, побачили, вона відкрилася, стала, стала прозорою, щоб цей е, обман, ну, швидше за все, то тут таке щось, як, як обман, брехня, хитрість, маніпуляція. Тому що, ну, справедливість, вона викорінює це, вона не дозволяє, вона це як, як карма наказує ту людину, яка поступила з вами несправедливо. І повертає ту ситуацію вам в плюс. А що буде заважати?
Втома, дев'ятка посохів. Ну, як би не була ця ситуація вам на користь, але все ж таки, ну, особливо, як це розрив стосунків, от викриття зради чи брехні якоїсь, хитрощі, маніпуляції, підстави, ну, воно неприємно, звісно, що така ситуація неприємна. Як би ви швидко не реагували, і лицар посохів, ну, тобто вогонь, е, як би ви себе е, там не то, що не заспокоювали, а по вогню ми спочатку е, ну, от, настільки швидко реагуємо, тобто у нас нема часу зупинитися і подумати. А потім ми от сіли, подумали і стає боляче. Стає боляче, і вогонь починає вже по-іншому працювати, ми вже дратуємось, це така агресія в нас розгоряється. І розуміємо, що все ж таки ця ситуація, як би вона не була нам на користь, але ну, мене звільнили, мене зрадили, мене обманули. Вже ну, зовсім іншими очима ми дивимося. І оце починає нас пригнічувати. От дев'яносто відсотків важкості від того, що трапилося. Ми заховаємо. Ну, тобто починаєш аналізувати, ото все перетравлювати, варити, а чому так сталося, знаєте, бо дев'яносто відсотків це вже от такий пройдений шлях, що вже сталося, відбулося, і ми от начебто вже все і поміняли, і втікли, і, і... але ну, осад на душі залишається, і от від того боляче. Не треба копатися, ситуація відкрилась, проявилась, ну, краще при таких обставинах, ніж потім вона би все рівно викрилася, але вже би було наше сприйняття було би зовсім інше. Тому не потрібно картати себе тим більше. Ми рухаємося далі. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, щоб от вогонь програвся як енергія, а не вогнем. Програвся швидкістю, швидкою, швидкою реакцією, пристрастю, безстрашністю, от таким швидкістю, ну тільки не вогнем.
Я бажаю нам всім легкого дня, позитивного дня. Попри все, все, ну, що б не відбувалося, а все залежить від нас. Як ми це сприймаємо і як надовго ми застрягаємо в тій ситуації, також залежить від нас. Від нашої сприйняття, від нашої вразливості, від нашої от, вміння швидко приймати рішення, швидко на них реагувати. Я вам бажаю радості і позитиву. Я вам бажаю на все дивитися з, от, з позитивом, з легкістю. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Ви є моїм позитивом, моєю радістю, моєю підтримкою. Сподіваюсь, я для вас також є підтримкою і таким позитивчиком, який вас налаштовує на, на приємне, на радість, на хороший настрій. Ну що ж, обіймаю вас міцно. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па. А, сьогодні ще в інстаграмі в мене буде порада. Правда, не знаю, що, чи від ангелів, чи від Таро. Заходьте, ставте плюсики і отримаєте пораду. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!